Загадкові очі. Посеред ночі Мохобородько раптом стрепенувся і прокинувся. Раніше нічого подібного з ним не траплялося. Завжди спав спокійно, міцно, мов після маку. Йому не заважали навіть голоси лісових мешканців. Одначе нині розбуркався остаточно. Що за придибенція? Тривожно подумав він. Либонь, я надто довго жив удалині від природи, і внаслідок цього розходилися нерви. Він почувався зле і незвично, але спершу не міг збагнути, що це, власне, таке відчуття, коли хтось напружено і некліпно стежить за вами. Мохобородько, не встаючи з місця, нишком роззирнувся. Нікого. Довкруж панував спокій. Усе, як тоді, коли він лягав спати, лише багаття майже згасло. У повені місячного сяйва не видно нічого такого, що викликало хоч найменший сумнів. Владарювала тиша. Тільки десь спросоння каркнула ворона. Дурниці, намагався відігнати тривожні думки Мохобородько. Хто може пильнувати за мною? Ніхто. Кого міг зацікавити отакий чоловічок? І потім, укрившись своєю бородою, я настільки злився з природою, що мене просто неможливо запримітити. Та хоч як прагнув розрадити себе Мохобородько, дивне відчуття не минало. Навпаки, йому дедалі більше здавалося, що є хтось поблизу, і цей таємничий хтось ні на мить не спускає з нього проникливого погляду. І нараз Мохобородько побачив очі. Двоє загадкових очей палали погрозливо й злісно, майже тут, у прихистку чагарів, що обступили їхню галявину.
Але Мохобородько не бачив більше нічого, бо володаря тих очисьох жарин сховала нічна темінь. При блідому місячному світлі неможливо розгледіти обриси таємничої істоти. Мурашки страху задріпотіли по Мохобородьковій спині. Він ураз ніби скупався в крижаному поту. Це, безумовно, якийсь хижак, із жахом подумав Мохобородько. Може, він готується стрибонути на мене? Він поглянув у бік машини. То чи не єдина надія? Треба до неї будь-що дістатися. Але до фургончика добрячих двадцять кроків. Мохобородько відчував, що під поглядом хижака не слід робити різких рухів, інакше звір негайно нападе. От чому він розпластався і повільно, повільно, обережно, обережно поповз до машини.
Мабуть, не вельми приємно бути розтерзаним звірюкою, в розпуці думав він. Невже доля не могла приготувати мені пристойнішого кінця? Довго й безшелесно, як тінь, повз Мохобородько. Тепер загадкові очі вп'ялися йому в спину, й від цього стало моторошно. Без сумніву, хижак крадеться за мною, міцкував Мохобородько. Чому він вичікує? Чому не нападає? Мій терпець ось ось урветься. Плазувати Мохобородькові було дуже незручно. Довга борода заплутувалася, зачіпалася десь. Як ганебно останній миті життя колінкувати, гірко подумав він. Навстріч смерті треба йти твердо, з гордо піднесеною головою. А я ось по-пластунському, ніби якийсь черв'як. Незважаючи на все це, Мохобородько помалу наближався до машини і небавом уже зачув підбадьорливе хропіння муфтика і півчеревичка. Лише тоді озирнувся і побачив, що очі незворушно стоять на тому ж місці. Ось так, з полегшенням пробурмотів Мохобородько. А якщо на сам кінець рвонути бігцем? Тієї ж миті він звівся на ноги і зі звіриною спритністю метнувся до машини, смикнув дверцята і забрався у фургон. І, звісно, тут же хряпнув ними. Муфтик із півчеревичком спали так міцно, що навіть стукіт їх не збудив. Місяць світив прямо у віконце. Мохобородько помітив, що муфтик, навіть лягаючи в постіль, не зняв своєї муфти, а півчеревичок увесь час ворушить пальцями, що стирчать з-під ковдри.
Буцімто вві сні грає ними на роялі. Прокиньтеся, прокиньтеся, заволав Мохобородько. За нами стежать, за нами стежать. Тепер, коли пряма небезпека не загрожувала, Мохобородько почувався сміливцем. Негайно вставайте, гукнув ще раз, бо його супутники ніяк не просиналися. Ми опинилися під вогненним поглядом. Де вогонь, що горить? Промимрив муфтик, ледь кліпаючи важкими повіками, і спантеличено втупився у Мохобородька. Півчеревичок теж потроху очунював. Він перевернувся на другий бік, струснув сон, сів і спитав. Сподіваюсь, не Мохобородько, а борода спалахнула. Там хижак, усміхнувся Мохобородько, бо півчеревичків дотип його трохи звеселив. Він пильнує за нами вогненними очицями. Нарешті муфтик і півчеревичок остаточно прокинулися. Вони прокралися до переднього вікна і визирнули. Очі світилися, як і раніше, двоє очей жарин. Зловісно палаючи, очі некліпно дивились на машину. Ну й чудосія, сказав півчеревичок. Очі, справді очі. Певен, що вони бачать і в темряві, додав муфтик. Їхній погляд такий незвичайний і навдивовижу пронизливий.
Прикро, що не пощастить розгледіти самого хижака, пошкодував Мохобородько. Наші очі такі недосконалі, що крізь пітьму не бачать. На це муфтик вигукнув. Чому ж ні, друзі? Адже в нас трьох є ще двоє причудових очей, що бачать і крізь найтемнішу ніч. Сказавши це, він натиснув кнопку, і яскраво спалахнули автомобільні фари. Он він! Скрикнув Мохобородько, на тому ж самому місці. Враз у світлі фар промайнуло щось біле, стрибнуло і зникло в лісі. Втік! Задоволено потер долоні півчеревичок. Запропав зі своїми двома досконалими очима. Муфтик вимкнув фари. Так і не змогли за цю мить бодай скласти уявлення про цю нічну прояву, сказав він. Навіть не певен, чи з хвостом вона. Принаймні ж це не загубила, гигикнув півчеревичок. А якщо це створіння носить штани, то не можна впевнено говорити про хвіст. Як на мене, такі дурниці зараз недоречні, розсердився муфтик. Це вельми серйозна пригода. А вже ж, погодився Мохобородько. Але півчеревичок має рацію. Хижак нас злякався. Він чкурнув. Отже, ми не повинні боятися його. Сказавши це, Мохобородько вийшов із машини, хоробро попрямував до погаслого вогнища і знову влігся спати. Правда, серце його калатило трохи швидше, ніж звичайно, та це не завадило йому скоро заснути. Наш Мохобородько просто молодець, похвалив півчеревичок, і муфтик охоче погодився з ним.